Вітаю вас, шановне панство, з вами Анатолій та канал Procraft. І сьогодні в нас на огляді чергова новинка від Procraft Industrial, і це гайковерт. Маркировка його IW550A. Це інструмент акумуляторний, до речі, він належить до нашої 20-вольтової лінійки. Він оснащений безщітковим двигуном і має ще купу корисних функцій. Підходьте, будемо розбиратися. Постачається він у картонній коробці. В комплект входять інструкція, сам інструмент, головка на 22 мм та скоба. Закріпити скобу ми можемо з обох сторон від інструменту для шульги або правші. Упакований інструмент дуже гарно, тому зберігати його можна і в заводській упаковці. Інструмент оснащений шпінделем 1/2, і на нього ми маємо можливість закріпити будь-яку головку з будь-якого комплекту. Для цього тут є спеціальний фіксатор. А нашу комплектну головку ми кріпимо, можемо так само, а можемо ще додати штифт та закріпити його гумовим кільцем. І тоді вже наша головка нікуди не скоче. І ось наш інструмент вже майже зібраний. Але для того, щоб він робив, треба під'єднати акумулятор. Якщо він у вас вже є, дуже добре. Якщо нема, ви маєте вибір, і це також добре, в залежності від ваших потреб. Ви можете придбати акумулятор на 2 Ах, на 4 або на цілих 8. Так само і зарядний пристрій на 1 чи на 2 слоти. Інструмент дуже зручно лягає в руку, тобто ергономіка на висоті, має гумове покриття в декількох місцях, не тільки дозволяє нам добре контролювати сам інструмент, але й інструмент не ковзає на похилій поверхні. Також маємо гумовий демпфер на голові, назвемо це так. Якщо у вас щось соскользнуло, ваш інструмент не постраждає, а спрацює гумовий демпфер. Кнопка керування дуже чутлива і дозволяє нам контролювати кількість обертів. Ну а для того, щоб наш інструмент був завжди під рукою, можемо скористатися або ремінцем, і впустити його буде дуже важко, або просто-напросто тримати його на ремені.
що також зручно. Ну а якщо вам здалося, що цей інструмент схожий на звичайний безщітковий гайковерт, то ви помиляєтесь. А зараз пояснимо чому. Якщо ви дивитесь на пульт керування так, як ви бачите його зараз, праворуч кнопка, якою ми обираємо швидкість, зліва у нас кнопка, якою ми обираємо режими. Перша швидкість – це один зелений індикатор, оберти від 0 до 1000, кількість імпульсів від 0 до 1650. Вмикаємо. Ось так це виглядає. Друга швидкість. Одне натискання і друга швидкість. Оберти від 0 до 1500, імпульси від 0 до 2500. Ще одне натискання і маємо три індикатора та третю швидкість. Оберти до 2150, імпульси до 3300. І ще одне натискання, 4 зелених індикатори. Це максимальна швидкість та максимальна кількість ударів. І це 2700, кількість ударів 3900. Ну і на максимальній швидкості ми маємо максимальний крутний момент, а це 550 ньютон-метрів. До того ж, інструмент оснащений ефектом пам'яті, тобто на якому режимі ви вимкнули його, на тому він і ввімкнеться. А тепер переходимо до наших розумних режимів. Для того, щоб їх вімкнути, натискаємо кнопку, про котру ми вже казали, поруч з нею загоряється один діод. І другий. Другий означає одразу, в якому режимі знаходиться наш інструмент. Якщо в нас горить додатковий індикатор справа, це перший з розумних режимів. В режимі закручування він круте до першої нагрузки, тобто перший удар, машинка зупинилась. Другий режим обираємо, натискаючи ту саму кнопку. Після цього ми докрутили гайку, перший удар і ще пів секунди інструмент робить в режимі закручування. Третій режим так само, але інструмент в режимі докручування робить секунду. Для чого це потрібно? Наприклад, якщо ми кріпимо головку на двигун і нам треба підтягнути всі наші шпильки, щоб потім за допомогою динамометричного ключу затягнути ці гайки на шпильках саме так, як потребує даний двигун. Якщо ми переводимо інструмент в режим реверсу, режими працюють трохи по-іншому. Тобто ми зриваємо гайку, йдуть удари, як тільки гайка пішла легко, удари припинилися, інструмент зупинився. Другий режим. Так само зривається гайка, але 1/5 секунди ще продовжується відкручування гайки. І третій режим. Удари, зриваємо гайку, гайка зірвалась, удари припиняються і йде повільне відкручування, поки ви не відпустите кнопку пуску. При цьому зрив гайки відбувається на максимальних обертах, а потім вже змінюється в залежності від того, який саме режим ви обрали. Думаєте, на цьому все? А ні. Є ще одна цікава функція, і це ліхтарик.
Як ви бачите, він не вмикається. Ми маємо можливість його вімкнути, на відміну від багатьох інших інструментів. Натискаємо вдовгу кнопку А, поки він не загориться. Ліхтарик загорівся. Але режим, він трохи попрацював, пройшло декілька секунд і він погасне. Сам ліхтарик дуже потужний, тому він не завжди доречний і користуватися ним можна тільки тоді, коли він вам потрібен. Це добре. Є ще одна функція. Натискаємо другу кнопку до мерехтіння. Тепер цей ліхтарик-підсвітка працює як ліхтарик. І працювати він так буде на протязі 20 хвилин. Дуже зручно, погодьтеся. Ну а зараз проведемо тест наших розумних режимів. Перший режим – це коли наш інструмент зупиняється при першій нагрузці. Крутимо. Натискаємо кнопку пуска один раз. Якщо ви натискаєте її кілька разів, режим може вимкнутися. Все, інструмент став. Другий режим – це коли в нас закручування продовжується ще пів секунди, вже, мабуть, з ударами. І третій режим – це коли в нас закручування продовжується ще секунду. Ось так працюють розумні режими. Для того, щоб провести тест на викручування, ми закрутимо ці глухарі повністю на звичайному режимі. Для демонстрації режиму відкручування перемикаємо інструмент реверс на викручування, вмикаємо режим першу позицію. В нас викручується із нагрузкою, тобто з ударом. Як тільки нагрузка падає, інструмент стає. Пробуємо. Інструмент зупинився. Другий режим. Трохи більше викрутить повинно. Тобто режим з викручування продовжує робити ще 1/5 секунди. Майже так само, що таке 1/5 секунди, але все ж таки. І третій режим. Це в нас після нагрузки продовжується повільне викручування.
І наш глухарик нікуди не впав. А тепер ми хочемо вас попередити. Розумний режим – це добре, але при одному натисканні. Якщо ви поведете себе нерозумно і будете двічі, тричі і більше натискати кнопку пуску, ось так буде робити інструмент. Як ви пам'ятаєте, цей глухар в нас закручувався до першого удару. Продовжуємо в тому ж режимі, натискаючи кілька разів. Начебто встав. Тобто даний режим призначений для одного натискання. Якщо ви натискаєте кілька разів, інструмент не розуміє ваші дії. А якщо ви хочете саме контролювати затяжку чи відкручування, будь ласка, обирайте звичайний режим без розумного і контролюйте самі. Ну а на цьому в нас сьогодні все. Нагадаємо, маркировка даного інструменту IW550A. Дуже зручний, потужний і з цікавинками. Якщо ще щось цікаво, пишіть в коментарях. Як завжди, обирайте за потребами, користуйтеся з розумом, підписуйтесь на наш канал. Якщо було цікаво, чекаємо вподобайок. Ну а вам на все добре. Бувайте здорові, живіть багато. До нових зустрічей!